Привіт! Я сьогодні вам хочу розповісти про казку Юхима Петровича Чеповецького «Пригоди шахового солдата Пєшкіна». На сторінках цієї книги ми познайомимося з Кольком Пижиковим та його товаришем Петрусем Півничуком, завзятими гравцями в шахи, і всі разом спостерігатимуть за цікавим шаховим світом, у якому спалахують війни між двома ворожими арміями. У цьому світі є веселий Чижик-Пижик, що ніяк не навчиться літати, щепетуха Маша Ромаша, хитрющий кіт Васько і підступний крутій павук Лапоніг. Та головним героєм подій виступає геть обритий, в атаках битий, перемогами знаменитий шаховий солдат на прізвище Пєшкін. Я вам запропоную прочитати цю книгу, бо автор книжки Пєшкін пише цікаві твори. До зустрічі!